Симон Петлюра у Вінниці. Симон Васильович Петлюра – український державний, громадсько-політичний і військовий діяч, голова Директорії Української Народної Республіки, головний отаман армії УНР. Вперше побував у Вінниці 2 лютого 1919 року після від'їзду Директорії УНР з Києва, який було захоплено більшовиками. Саме у Вінниці Петлюра фактично очолив директорію після відставки та відбуття за кордон попереднього очільника Володимира Винниченка 11 лютого 1919 року. Того ж дня у Вінниці Петлюра виходить з лав Української соціал-демократичної партії, в якій перебував з 1905 року, задля об'єднання всіх державотворчих сил та припинення міжпартійних чвар. Вдруге Симон Петлюра був у Вінниці 6 вересня того ж року, коли разом із міністрами свого уряду та міськими громадськими діячами провів нараду у приміщенні міської управи про об'єднання демократичних сил усіх національностей. У жовтні Петлюра зустрічався у Вінниці з лідером Західноукраїнської Народної Республіки Євгеном Петрушевичем, разом з яким відвідав Жмеринку. З середини осені 1919 року Вінниця переходить під контроль білогвардійців генерала Деникіна. Проте вже до кінця року у місті панують вояки української галичанської армії. Все це відбувалося на тлі страшенної епідемії тифу, який забрав життя кількох десятків тисяч повстанців. Перших 4 місяці 1920 року Вінниця під владою більшовиків. Після звільнення від більшовиків силами об'єднаної польсько-української армії Вінниця фактично стає столицею незалежної України. Сюди приїздять уряд та директорія УНР. 5 травня 20-го року у Вінниці перебував голова директорії Симон Петлюра у супроводі військового міністра та міністра єврейських справ. Вінничани зустріли його синьо-жовтими прапорами та гімном «Ще не вмерла Україна». Петлюра поїхав до Свято-Преображенського собору, потім до міської думи, де виступив з промовою про те, що й надалі захищатиме революційні здобутки українського народу та права національних меншин. Петлюра також відвідав готель «Савой», де згодом квартирувала більшість урядових установ. Вінниця стала першим в історії незалежної України містом, яке з офіційним візитом відвідав глава іноземної держави. Ним став лідер Польщі маршал Юзеф Пілсудський. З цього приводу були відслужені молебні у православному та католицькому соборах. Це сталося 16 травня 1920 року. Втім, вже 7 червня під натиском Червоної армії керівництво УНР було змушено покинути Вінницю.
Симона Петлюру було вбито агентом радянської розвідки 25 травня 1926 року у Парижі. Там він і похований на цвинтарі Монпарнас.